Це вулиця Бориса Лук'яновського, що у мікрорайоні Корея міста Вінниці. Капітального ремонту дороги тут не було майже півстоліття, каже місцева жителька Марія Хворостяна. Тут, розповідає, мешкає 45 років.
Засипали її постійно, вона десь провалювалася в ґрунтові води, напевне.
Ініціювали ремонт вулиці самі мешканці. 2019 року провели збори і стали в чергу в міській раді, аби на умовах співфінансування відновити дорогу, розповідає голова квартального комітету мікрорайону Тетяна Рамзанова. За програмою 70% з бюджету громади, 30% – жителі району. Мешканці зібрали 150 тисяч гривень. Втім, через повномасштабне вторгнення роботи відтермінували.
Все время тут мочар дорога, все время підсипали цю дорогу. Це за рік ця підсипка кудись дівалася, вона провалювалася сюди. Люди знов пишуть, що підсипте, підсипте. Ну це безполезно, як говориться. А вже асфальт, то це буде на тривалий час.
Ремонтні роботи по вулиці Лук'яновського розпочали 2 тижні тому. Наразі тут облаштували зливоприймачі, підняли люки, застелили шар щебеню та кладуть асфальт. Загальний кошторис робіт – півкілометра дороги – 4 мільйони 800 тисяч гривень, розповідає голова Асоціації органів самоорганізації населення Наталя Панчук. З початку року за програмою співфінансування 30 на 70 відремонтовано 4 вулиці.
Запланована 21 вулиця. Вона вже в роботі. Виготовляється проектно-кошторисна документація. Ми опрацювали вже збори, протоколи повуличних зборів, де мешканці погодилися на дольову участь. На даний момент заасфальтовано вже з цього списку 4 вулиці. Це вулиця Лук'яновського, Киянко, це Вишневська і ще одна там вулиця зараз знаходиться в роботі. На черзі 95 вулиць. І сама черга говорить сама за себе, тому що люди дуже активні.
Наразі на Лук'яновського завершують стелити асфальт. За процесом спостерігає Ліза. Каже, кортить вже проїхатись по нормальній дорозі на самокаті, але розуміє, що потрібно почекати.
Тут гаряча смола. Якщо її наступити, то тут будуть сліди. А в самоката колеса розплавляться.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.